Лозівські лікарі зможуть лікувати патології суглобів. Необхідне обладнання має з'явитися в термедоб'єднанні до початку літа. Про це розповів завідуючий ортопедо-травматологічним відділенням Юрій Шевченко.
На даний час пройшов тендер на закупівлю обладнання для артроскопічного лікування патологій суглобів для Лозівського ТМО. За умови договору десь до середини травня повинні його отримати. Це дасть можливість розширити ті види оперативного втручання, ну, які потребують пацієнти нашої територіальної громади при травмах і захворюваннях опорно-рухового апарату, в частності суглобів.
За статистикою, близько 400 пацієнтів на рік потребують оперативного втручання саме через хвороби суглобів. Тому придбання такого обладнання було вкрай необхідним.
Це при захворюваннях суглобів, це артрози суглобів, це пошкодження зв'язувального апарату, ті ж пошкодження менісків, пошкодження хрестоподібних зв'язок, що дуже часто трапляється у нашому, ну, населенні. Потрібно додатково навчати спеціалістів, але в нас якби є і навчені вже спеціалісти, які мають ті ж документи, сертифікати, які вже можуть працювати на цьому обладнанні.
Розширення можливостей для надання допомоги пацієнтам лікарі обговорили на нараді з Лозівським міським головою Сергієм Зеленським сьогодні, 17 квітня.
Проводимо питання по реформуванню нашої вторинної ланки. От, і безпосередньо я хотів би, щоб приділили увагу травматологічному відділенню, тому що в свій час зроблені відповідні ремонти, закуплено обладнання. От, хотів би розуміти, як ми бачимо от, в подальшому цю галузь.
Завдяки новому обладнанню фахівці відділення розширять перелік операцій, що зможуть виконувати на місці. За втручання пацієнти не платитимуть, їх фінансуватиме Національна служба здоров'я України.